ЛІСОВЕНКО Тетяни Юріївни, завідувача відділенням амбулаторного діалізу та нефрології, лікаря-нефролога, день народження. За зразкове виконання функціональних обов'язків нагородити грамотою п'ятої лікарні ЛІСОВЕНКО Тетяну Юріївну. Тетяна Юріївна. Ми будемо продовжувати політику нашого закладу в тому, щоб працівники, які приходять після інтернатури, мали одне класне робоче місце. Вас дуже поважають пацієнти. До вас гарне відношення вашого колективу. Продовжуйте свою роботу разом до перемоги, перемоги на всіх фронтах. Дякую вам за роботу. Дякую вам велике.
Дякую за підтримку. Ми сильні, ми все переможемо. Щастя нам, міцного здоров'я і наснаги, і здоров'я нашому керівнику.
Вітаємо! Вітаємо!